Сьогодні багато молодих пар в Україні стикаються зі складним вибором щодо планування сім'ї через триваючу війну. Психологічна готовність до батьківства тепер включає не лише традиційні аспекти – емоційну зрілість, фінансову стабільність, партнерську підтримку, але й вміння жити в умовах невизначеності, справлятися з тривогою та адаптуватися до стресових ситуацій. Війна змушує переосмислювати поняття безпеки. Навіть при бажанні мати дітей, страх за їхнє майбутнє, ризик переміщень або втрати роботи стають серйозними бар'єрами. Однак паралельно формується новий ресурс – спільноти підтримки, психологічні служби та програми, які допомагають молодим батькам знаходити внутрішню стійкість. Готовність до батьківства під час війни – це не про ідеальні умови, а про усвідомлений вибір, гнучкість та здатність шукати допомогу, коли вона потрібна.